Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, директор департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації пан Степан Куйбіда. І тема «Львівська агломерація». Ну, умовно кажучи, ми пропонуємо, ви нас поправите. Так, львівська агломерація, форма, контури, етапи становлення.
Угу.
Про що ми можемо говорити станом на сьогодні?
Так, ну, спершу доброго здоров'я, слава Україні. Дякую, що цій темі приділяєте увагу, адже це важливо. Якщо сказати, що таке агломерація, тим більше львівська агломерація, я не знаю, чи є якесь одне визначення, яке би могло так дуже структурно вам це пояснити. Я спробую з декількох сторін е, зайти до цього питання. По-філософськи, то для мене львівська агломерація – це вища ліга місцевого самоврядування. З точки зору економічної, якщо ми от відкриємо посібники, так, то ми побачимо, що, що таке агломерація. Це фактично поселення, так, там, система населених пунктів, які об'єднані соціально, економічно, екологічно і так далі.
Самі по собі склалися.
Так, так, тобто історично. Так. Львівська агломерація юридично станом на сьогодні, якщо брати з точки зору закону України, ми не знаємо. Це для нас ще поки що загадка.
Нема закону.
Абсолютно. З точки зору тої проробленої роботи, це меморандум, в якому зараз підписуються ті чи інші територіальні громади. Де-факто це написана стратегія з планом заходів. Напевно, є таке логічне запитання, а взагалі для чого ми це почали? Бо перше, перший раз, коли ми вживали слово агломерація, то багато хто не розумів, куди ми біжимо, так? А я зараз спробую це так схематично розкласти по поличках. З своєї сторони, як державний службовець, я е, і керуючи департаментом економічної політики, я мушу завжди бути в контексті того, що робить держава. Держава ж пише стратегію, яку називає Державна стратегія регіонального розвитку, в якій вона визначає, що є таке поняття, як агломерації, це є природні утворення, так як ми з вами про це сказали, і говорить про те, що є ряд таких агломерацій – Одеська, Харківська, Київська і Львівська в тому числі. Тому не зважати на слово законодавця я не можу. Хоча законодавець якби сказав А, Б ще не сказав, тобто він є в процесі. З точки зору практичної, я розумію, що об'єднавчі процеси в державі сьогодні є важливими. І якщо ми зможемо, а так виглядає, що нам це зараз виходить, об'єднати наші органи місцевого самоврядування навколо проблематик, які вони можуть вирішувати спільно, це може дати свої плоди. Не сьогодні, не завтра, не післязавтра. Це перспектива на, може, навіть і десятка років. Невідомо. Тут, я думаю, що вам тут відповіді не дасть ніхто. Наступний аспект.
Ми ж кандидуємо сьогодні до, до членів Європейського Союзу, так? Ми хочемо ним бути, ми пропитані цією ідеєю. Якщо подивитися, як це відбувається в Європейському Союзі, то таке поняття, як метрополії або агломерації, фігурує там. В окремих законодавствах воно вже фігурує доволі таки, я би сказав, на професійному рівні.
В Польщі?
Е, наприклад, Наприклад, в Польщі, до речі, якщо ви вже е, порухали поляків, то тут треба сказати, що в них є різні формати цих агломерацій. Є ті, які визначені законом, а є ті, які були утворені добровільно. Так? І вони показують зараз свою ефективність. Насправді показують. Я був навіть особисто відвідував так ці агломерації. Я був, ну, сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Але до чого я веду?
Яка форма вам більше сподобалася в Польщі?
Е, ну, якщо чесно, я прихильник демократії, тому мені десь, коли це працює в форматі асоціації, воно мені виглядає якось правильніше, бо це все ж, все ж таки сповідує принципи Європейського е, Союзу. Так? І цю ж форму ми зараз пропонуємо е, Львову і прилеглим е, територіальним громадам. Але що я ще хотів одне сказати, те, що в Європейському Союзі це не просто є речі, які регламентовані е, законодавством, так? А це є ціла така наскрізна політика, яка присутня от в їхньому блоці саме регіональної політики і підходів до цієї регіональної політики. Бо вони, європейці, сприймають агломерації як точки економічного зростання. Так? Чому? Бо є фінанси, є земля, є люди, є науковий потенціал. І вони навіть під це виділяють окремі фонди, які можуть допомагати реалізовувати е, такі проекти. Тобто тут мова йде не тільки про те, що уряди країн це розуміють і допомагають там уряд чи, чи регіональні еліти, а це вже є такі процеси, ну, скажімо так, транснаціональні. І мені видається, що в такому випадку ігнорувати силу тяжіння щонайменше недоцільно, бо вона існує. А з другого боку, я навіть би на це подивився так трошечки, ну давайте скажемо, матеріально. Я розумію, що там є кошти, які можна буде потенційно залучити. Але ми розуміємо, що е, європейських фондів.
Чиї кошти?
Так? Тобто ми ж, ми ж розуміємо, що настане день перемоги і день нашого членства в Європейському Союзі, і ми зможемо ці, ці речі отримати. Я вам більше того скажу. Я зараз не сформулюю конкретну назву фондів, але мені колеги з Ради Європи навіть вже давали окремі матеріали, де можна поконкурувати за, за ресурс. То чому би цього не зробити? У мене таке логічне питання постало свого часу. Ем, але цей процес є складний і він є довгий. І ми розуміємо, що якщо там я, ви, ми разом назвалися Львівською агломерацією, так, бо ми собі так вирішили, це не означає, що нам завтра на наші рахунки прийшли гроші. Це є процедура. І це є нормально, на мою думку. Має бути якесь утворення, в моєму, В моєму баченні це є асоціація, це має бути стратегія, яка є написана, це план заходів. Тобто це мають бути навіть, навіть програми регіонального чи державного, в першу чергу, рівня, які мали би ці процеси стимулювати. Адже про що агломерація? Кожен орган місцевого самоврядування сьогодні наділений, я би сказав, колосальними повноваженнями. Ну, якщо порівнювати це з тими повноваженнями, які були до першої, до першого етапу реформи публічного управління. Зараз в них є інструментарію дуже багато. Але попри це все рівно залишаються якісь категорії питань. Ну, якщо говорити прикладами, ну, давайте спробуємо транспортні окремі проблеми, екологічні, наприклад, проблеми, які той чи інший сто процентів, так?
Комунальні.
І ті чи інші органи місцевого самоврядування, вони не можуть цього зробити самі. Але коли нас п'ять, десять, п'ятнадцять, там Львівська агломерація, сімнадцять, це вже зовсім інакший формат, це зовсім інакший ресурс і це зовсім навіть інакше лобі, якщо ми говоримо про лобі в хорошому значенні цього слова на рівні уряду.
Чому сімнадцять Львівська агломерація?
Ну, тобто ми фактично е, взяли ті громади, які тісно співпрацюють з містом Львовом. Я тут, може, таке не дуже хороше слово застосую, але які залежні одна від одних. Бо природа львівської агломерації, вона не є тому, що є навколо сильні громади, і вона не є тому, що є місто, е, місто Львів. Воно є тому, що ці суб'єкти між собою співпрацюють. Ну, давайте назвемо такий дуже, дуже простий приклад, з чого би почати. Наприклад, маятникова міграція. Так? Ми розуміємо, що там більше ста тисяч людей кожного дня з оцих прилеглих територій заїжджають до Львова, працюють і вертаються назад. А це за собою тягне. Транспортне питання тягне за собою, його треба вирішувати. Це спільна проблема для всіх? Є. Чи є, чи є тут аспект екологічний? Ну, напевно, що так само є. Чи тут є аспект проведення дозвілля? Так само, напевно, є. Чи тут є питання отримання медичної допомоги третього рівня, до прикладу? Та так само є. Просто ці речі треба дуже чітко ідентифікувати і, на мою думку, треба бути, бути реалістами. Так? І оцього великого слона, якого звати Львівська агломерація, його треба по кусочками їсти. Бо я, звичайно, що можу вам зараз розказати ем, там про якісь гіпермасштабні інфраструктурні проекти. Ми можемо з вами про це помріяти, пофантазувати навіть, але це грає вдовгу. Так?
Ні, ну ми можемо зараз конкретизувати те, що є. Ви сказали сімнадцять. Ми не маємо слайду, щоб показати контури, але я більш ніж впевнений, що ці контури не будуть колом і будуть мати зуби або надрижені яблука.
Ну, так.
Ці надрижені яблука – це територіальні громади, які з якоїсь причини не прийняли запрошення вступу в асоціацію Львівської агломерації. З якої?
Отут я би не робив такого висновку, бо, наскільки я знаю, зараз цей процес тільки активно е, комунікується. Ми е, під завершення двадцять третього року мали е, під головуванням Максима Зіновійовича Козицького якраз таке останнє, так, чи, чи крайнє е, засідання наше, де були запрошені відповідні представники територіальних громад, експерти Ради Європи тощо. І ми якраз вийшли з базовим розумінням того, що є написана стратегія, і всі погодилися, що ця стратегія написана з розумом, так, і вона не має якихось там, не знаю, ефемерних чи рожевих речей. Фактично, цей день це був днем такого, я би це назвав пасу. Коли ми виконали роль майданчика, так, бо я розумів, що оця об'єднавчу функцію виконати в цьому процесі буде доволі складно, так, з різних мотивів. З мотивів того, що раніше мало спілкувалися. З мотивів того, що треба допомогти інформацією. З мотивів, може, навіть і політичних, я підозрюю, що і такі були, економічних, з, з різних.
З економічних, земля.
Але це вдалося. Тепер є пас, який даний органам місцевого самоврядування. Ем, я розумію, що сьогодні вулиця Винниченка, вісімнадцять носить назву обласна військова адміністрація, але в такому питанні проявляти якусь таку управлінську жорстку руку, я думаю, що це буде не до кінця коректно. І саме тут якраз от там, де на цьому полі, на якому розігрується цей м'яч, ці люди чи ці управлінці, які погодилися з стратегічним документом, зараз мають знайти собі консенсус. Асоціація, так, ну, асоціація органів місцевого самоврядування – це конструкція, яка може по-різному виглядати. Так? І, відповідно, ну, я не можу прийти і там сказати, не знаю, умовному голові Мурованської громади, ну що дивись, от ми написали стратегію, а тепер от ти будеш жити, жити отак. Це буде якби сприйматися як тиск.
Я зрозумів. Відповідати про те, чому дехто не хоче, ви не хочете. Я зайду з іншого боку.
Давайте я, я, я спробую, в всякому разі, відповісти. Я думаю, що е, однозначно є страх. А, тому що, ми, я думаю, природньо для людей, коли ти робиш щось, що ще не робив ніхто до тебе, ти, напевно, переживаєш. І набратися,
Страх, страх за що? Страх поділитися владою? Повноваженнями?
мабуть, мабуть. Я не знаю, чи це можна саме класифікувати, як поділитися владою. Тут може, напевно, і поділитися, і прийняти відповідальність. Я би скоріше тут говорив про питання від абсолютно е, слушно.
Додаткові.
Ну і напевно, що той чи інший актив громади, коли послухає голову, який скаже, що ми там реалізовуємо цей проект, а потім його е, не зробить, то він постраждає іміджево, політично і, і так далі. Е, і так далі. Е, пункт номер два. Е, я думаю, що тут е, точно є, е, напевно, такий, знаєте, ну, політичний аспект, але з точки зору конкуренції, з точки зору, хто тут зможе е, продемонструвати лідерство е, в цьому процесі. Так, адже е, я не знаю, чи я зараз зроблю велике е, відкриття, але прилеглі громади довший час е, до, до Львова ставилися, ну, давайте назвемо це з, з осторогою. Так? Ну, відповідно, Львів, е, е, який хоче тут демонструвати певне лідерство, так, мож, може буде якось пропонувати свої ідеї, які можуть не сприйнятися. Але це дискусія.
Це ви дуже гарно кажете. Я спробую розшифрувати осторогу по-простому. Тобто Львів захоче скористатися землею територіальних громад і робити там забудову, і, можливо, не таку, як хоче собі територіальна громада, а багатоповерхову.
Давайте.
Тобто, ну, головний ресурс як? Вода, земля, так?
З одної сторони, ніби так.
Угу.
Але предметом співпраці, по крайній мірі, ту, яку ми бачили на, на початках, воно явно мова не йшлася про землю чи про, про житлову забудову. Адже ми тут, ну давайте так, не зможе будь-який, чи точніше ніякий управлінець з Львівської громади, бо він так собі захотів, чи хтось так захотів, чи навіть якщо вони прийняли колегіальне рішення, раптом почати будувати якусь висотну забудівлю в Оброшино.
О, запитання від наших глядачів. От, наприклад, є львівська агломерація, об'єднання рівноправне, так? І у Львові вирішили збудувати не житло, а промислове будівництво от в крапці такій-то.
Так.
Це не буде рішення виконано без згоди цієї територіальної громади, яка увійшла в об'єднання, в агломерацію, правильно?
А, ну, не зовсім так.
Воно не може бути директивою.
Не може бути директивою, адже от якщо ми, я вчіплюсь суто за, за оцей приклад, який ви назвали, то є відповідна містобудівна документація, так, генеральний план, зонінг, детальні плани території і так далі. І знову ж таки, якщо якийсь будь-який колегіальний орган прийме рішення, що ми там в точці Ікс будуємо Ейфелеву вежу, то, на превеликий жаль, їхні потуги розіб'ються об законодавство України, що буде доволі е, таки логічним. Оце питання, яке ви, наприклад, от зараз говорите про місто, мі, мі, містобудівне, воно так само може бути предметом е, дискусії. І не просто предметом дискусії, а предметом роботи. Узгодження, е, узгодження меж, якась може спільна, спільне е, планування розвитку. Так? Ну ми ж розуміємо, е, знову ж таки, ні для кого не відкрию секрет. Львів вже так трошки затиснутий е, в своїх межах, в нього багато транспортних проблем. І я думаю, що кожен львів'янин е, це питання відчуває. Ба більше, я думаю, що ті, хто працюють у Львові, але у Львові не проживають, вони так само це питання відчувають. І ось тут, наприклад, може бути предмет для, для розмови.
Ми можемо, чому ж ми не можемо говорити про, наприклад, перехоплюючі парковки, які для членів Європейського Союзу далеко, далеко не ноу-хау. А вже ось тут буде якраз питання містобудівної документації. Тому що якщо умовні пустомити погодяться в себе зробити парковку, так, то це має бути якийсь договір про міжмуніципальне співробітництво з точки зору закону, так? Це має бути субвенція, транш коштів, так, з тих громад, які на це скидаються, і вже пустомити мають це реалізувати. І ось тут вони будуть дивитися в містобудівну документацію, а де ж можна поставити е, цю парковку. Тому оці ці, ці насправді питання, от, от так вони, воно не йде знизу е, вверх. Воно тут скоріше йде зверху вниз. Коли ми ідентифіковуємо одну наскрізну проблему для всіх, і після того по точках дивимося, як ж це можна е, вирішити.
Дехто з голів територіальних громад остерігається того, що е, диктувати умови буде Львівська міська рада.
І я розумію, чому вони цього остерігаються. Бо я, я вам більше того скажу, будучи на їхньому місці, та навіть будучи зараз на тому місці, де я є, я би не хотів, щоб будь-хто, не львівська громада, а будь-хто одноосібно що-небудь диктував. Тому, коли я вам робив відсилку до того, що це може бути асоціація органів місцевого самоврядування, то там такого поняття, як диктування, е, немає. А тепер чому виникла е, ця пересторога? Е, ще коли е, Любомир Львович Зубач був народним е, депутатом, я тільки не пам'ятаю е, скликання, він був одним із тих, хто ініціював якраз профільне законодавство, так, по агломерації. Він був одним із першопрохідців. Після нього так само були, там, скажімо так, різні групи впливу, які пробували до цього підійти, і навіть зараз вони це пробують робити. Але якраз основна дискусія йде навколо декількох е, питань. Перше і найосновніше – це форма управління, хто ведучий, хто відомий, і чи, і чи це так, чи не так. Друге питання – це фінансове забезпечення. Бо, ну, напевно, що не штука, ну, давайте так, не штука зробити агломерацію, хоча штука. <laughs> Але тепер питання, що кожен проект – це не просто наші з вами фантазії, це в першу чергу гроші. І хтось ці гроші має, і хтось ці е, гроші має е, дати.
Так, пайові внески.
Ну, там, я, я розумію, що область могла би до цього долучитися. Е, але, повертаючись вже до сказаного мною, якщо ми говоримо про проекти великого калібру, то тут є питання до держави. Бо уявимо собі, що ми придумали якусь там ну я не знаю, якийсь там трамвай довшим сполученням, чи, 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 будь, чи, чи якісь інші рейси, так, будь, будь-який транспорт, який рухається, електричку, так, якусь там між, міжміську, чи електричка з Жовкви, наприклад, до Львова.
Ну, кажіть уже метро. У Львові була історія, та, та, метро.
Ну, давайте, добре, супер. Давайте поговоримо про наземне метро львівської а, агломерації.
Наземне метро.
Ну, гарна ідея. <laughs> Ну, так це мільярди інвестицій. Це не десятки, не сотні мільйонів, це мільярди. При всій багатості Львова і приміських громад, ну, їм буде це неосильно в перспективі ні року, ні трьох, ні п'яти, ні може навіть і десяти. Тому держава... До чого я це веду? До того, що зараз обговорюються різні, різні моделі, але так само і активно говориться про те, а звідки ж черпати цей ресурс. Тому оці дві проблеми на шальці терезів, які сьогодні є, вони є такими основоположними. Вже все решта – це насправді механіка, де, я думаю, між собою органи місцевого самоврядування, ну, під час погодження, так, вони це зможуть знайти. Тут якраз дуже, підкреслюю, і дуже велика увага на законодавці. Бо ми ж розуміємо, що кожна з, давайте так, асоціацій, які сьогодні є присутні в законотворчому процесі, вона лобіює себе. Для мене, наприклад, я би не здивувався, якщо би я почув від керівника Асоціації міст України, точніше виконавчого директора пана Слобожана, що а чого це? Так ми ж в центрі, от ми маємо керувати. І я би не здивувався, якщо би я почув від асоціації О Т Г. Так ми ж оце навколо вас, ми маємо керувати. Розумієте, в чому? О, ось чому виник цей конфлікт. Ми, ну, не конфлікт, а така а, глибока дискусія. Офіційний, е, офіційно, якщо я не помиляюся, тут хай нас глядачі підкоригують, навіть ще комітет не, не рекомендував до першого читання е, закону України про агломерацію. Тому це все зараз наші такі інтуїтивні здогадки, які базуються на фактах.
І тут у мене запитання. Поясніть, будь ласка, що робиться у Львові? Це пілотний піонерський проект створення агломерації, це пілотний піонерський проект формування агломерації на добровільних засадах, це пілотний проект для законодавця, що необхідно внести в законодавство про агломерації для того, щоб воно добре працювало, чи, чи просто е, така, ну, якби, ну, пропагандистська річ, позитив, та, позитивна авантюра, та, яка привертає увагу Ради Європи, тут є фахівці з Ради Європи, яка вже підказує європейській спілці, що в майбутньому, коли будуть агломерації, то перші кошти треба дати львівській, бо вони найбільше робили для того.
Позитивна авантюра. Я думаю, що кого би ви з учасників от цього всього агломераційного процесу це питання не запитали, кожен відповість по-своєму. І коли я так пожартував про позитивну авантюру, то, напевно, там три роки тому воно десь так і, і, і виглядало. Тому це викреслювати не можна. Жартую, звичайно.
Як,
Авантюра не завжди була негативним словом.
в принципі, схильний з вами погодитися. Дивіться, для, для нас, як для Львівщини, для, для заходу України, ми розуміємо, що це є, як я вже казав на початку, точка економічного зростання. І якщо можна залучити кошти тут на розвиток соціальної, адміністративної інфраструктури та на будь-який проект, то я не бачу пояснень, чому це не робити. З точки зору законодавця, ми не першопрохідці, на жаль, хто почав говорити про агломерацію, бо Київ почав це робити, здається, швидше, так?
Кличко.
І там навіть якихось декілька мільйонів гривень він з свого бюджету в якийсь там проект інвестував, я відверто кажу, не, не розбирався. Ось, але ми були точно тими першими, хто написав, хто зробив робочу групу, проїздив всіх, зі всіма проговорив, простратегував і видав е, документ. Ми для себе розуміємо так само, що ми тут є, як ви сказали, і пілотним проектом, бо ми демонструємо законодавцю певну незворотність цього процесу і що ми не можемо чекати більше. Нам це треба вже і зараз. Чи вон, чи, це, чи законодавець зможе задовільнити наші бажання, не знаю, не впевнений. Але з своїх таких приватних розмов з членами профільного підкомітету я розумію, що в плані роботи комітету на цей рік ця позиція є. І я особисто вважаю це вже великою перемогою і для обласних адміністрацій, і для місцевого е, самоврядування. На що ми вийдемо, поняття не маю.
А по пам'яті важке запитання. Ось сімнадцять територіальних громад, які буцімто вже погоджуються увійти в львівську агломерацію. По пам'яті, чи можете ви пригадати ще територіальні громади, яким сам Бог велів би увійти в це об'єднання географічно, історично, але вони ще або не прийняли це рішення, або не одержали навіть запрошення від ініціаторів?
Я вам скажу так, що якщо ми говоримо про тих сімнадцять, які описані є в стратегії, то це якраз ті, кому, як ви кажете, Бог точно велів. <laughs> Не знаємо тільки, е, тільки про якого Бога ми говоримо. Якщо говорити з точки зору потенційності, потенційної е, участі, то я би тут не спішив. Бо оцей, е, цей, е, о, ми, ми можемо намалювати, ми можемо і сусідні області в це вписати, хоча це буде абсолютно алогічно і не...
Ну, конкретизуємо. От Кам'янка, Кам'янка-Бузька територіальна громада може війти в львівську агломерацію? Це за сорок кілометрів.
Якщо вони, якщо вони знайдуть предмет для співпраці, абсолютно можуть.
Тобто, які шанси потенційні громад більш віддалених від Львова і які не входять в список сімнадцяти, на те, що вони побачать переваги агломерації і виявлять бажання вступити? Вони...
Я розумію ваше питання, але, чесно, я побоюся тут дати якусь конкретну відповідь, бо це все-таки от в умовах тих всіх змінних, про які ми з вами говорили, це від мене буде непрофесійно і це буде гадання на кавовій гущі.
Львівська агломерація львівським районом не стане.
Я вам скажу інакше.
Так? Дуже
Давайте так, на початку я би далі би дуже не біг, але в перспективі років двадцяти та елементарно. Я вам більше того скажу, якщо ми говоримо про Львівську область, я бачу ще дві агломерації.
Дрогобицька.
І Червоноградська.
І то і буде і вся Львівська область.
Ну і так поділимо.
<laughs> З трьох, з трьох цих.
Ну, це такі, ну, агломерація – це вже для мене як функціональний тип території. І так, як я вам казав, ну, ну не можна ігнорувати силу земного тяжіння.
Ну, будьмо реалістами. Зараз є такі керівники територіальних громад, які дуже комфортно себе почувають. Мають добрі надходження фінансові, або мали так, мають підприємства, мають землю і таке решта. І тут їм доведеться брати додаткові на себе зобов'язання, повноваження, ділитися тими, що є. Які аргументи переконання щодо них можна застосувати, крім старих пострадянських адміністративних?
Ха. Гарне питання. Ну, дивіться, коли, коли мені задають таке питання, я тут, напевно, відповідаю через елементи своєї професійної деформації, і от як я, як я мислю. Я є управлінцем. Держава Україна наділила мене певними правами і певними обов'язками. Так? Ну, і там перелік моїх обов'язків є, є довгий, але не про це зараз. Я маю себе, свій час, допоки я є в тому, на тому місці, де я є, інвестувати в розвиток. Це для мене як інструмент. Я не розглядаю львівську агломерацію як єдине начало і як єдиний проект в своєму житті. Це інструмент, через який можна впливати на регіональний розвиток. Так? Ну, простими словами, давайте скажемо, залучати кошти на проект, так, щоб це було всім е, зрозуміло. Тепер, якщо я би був головою громади, підозрюю, так, от поставлю себе на місце, ну, я би мислив так, що я можу зробити для своїх мешканців ще один корисний проект. Але мені для цього треба піднятися з того місця, де я сижу, потратити час, зусилля, написати проекти, пролобіювати їх, реалізувати їх. Але ж потім це залишається для громади, це залишається для моїх батьків, моїх е, дітей.
Для вас, для репутації, для авторитету.
Так, і... Так ось. І от останній, давайте такий, от я якраз на цьому аргументі хотів закінчити. Я, я хотів це назвати політичний аспект.
Ну так навіть, е, е, навіть таке.
Тобто ще додатковий майданчик для створення свого іміджу і поліпшення.
Ще. Ну, давайте, давайте так назвемо. Це може зараз трошки цинічно говорити про це в період війни. Я взагалі не прихильник говорити зараз про якісь там такі політичні речі, вибори чи, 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 чи щось подібне. Але якщо ми з вами тут зібралися говорити правду, то я думаю, що це так само одна із сторін.
Та політичні інстинкти навіть в час війни, напевно, не відмирають.
Е, мабуть, що так, і досвід тих держав, які проходили війну, ну, показують, що політика є скрізь, і політика, вочевидь, є невід'ємною складовою нашого життя і присутня в кожній, в будь-якій ділянці роботи. Ну, в спорті є політика, думаю, що є і в культурі є політика, і в економіці є політика.
Спостережливі глядачі бачать, що двадцять дев'ята хвилина нашої розмови і думають, а от основне запитання не прозвучало. Над чим зараз працює директор департаменту економічної політики? Хвилина до закінчення.
Ми працюємо а, зараз над розширенням нашої програми підтримки для захисників-захисниць, але тут мова зараз більше йде про підприємницьку ініціативу. Тобто для започаткування або масштабування власного бізнесу, програми підтримки бізнесу і, відповідно, залучення донорських коштів для навчання, для проектного менеджменту і для менторства від інших підприємців. Друге, це ми працюємо над планом справедливої трансформації Червоноградського регіону, так, оскільки ми розуміємо, що шахти будуть закриті, і це у нас такий важливий проект. Третє, ми дещо допомагаємо нашим підприємцям, які працюють з безпілотними літальними апаратами, але не буду відкривати всі карти, бо просто не можу. І останнє, що можна тут ще так сказати, якщо ми говоримо про основні, то це є питання реалізації окремих проєктів. Тут я мову веду про капітальні видатки, які будуть спрямовані в галузь освіти.
Дякую. Наступного разу я запитаю за три хвилини до закінчення розмови.
Домовились.
Дякую, що дивилися і слухали пана Степана Куйбіду, директора департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. На все добре.